Любі другокласники, вітаю вас на уроці «Дизайн і технології». Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу родину та про родинне дерево. Давайте розпочнемо наше заняття з маленького ребусу. Розгадаємо його. Так, перевіряємо. Буковка R – це яка цифра? 1А. Спробуємо з'єднати. Родина. І другий ребус. Так, перевіряємо. У нас 7 буковок Я, тобто сім Я. Родина і сім'я. Давайте поміркуємо. Сім'я, яка вона? Я б описала її такими словами: щаслива, дружна, надійна, вірна, творча, щедра та весела. Сім'я – це група людей, яка складається із чоловіка, жінки, дітей та інших родичів, які живуть разом під одним дахом. І малесенька для вас промовка. У нашого Омелька невеличка сімейка. Тільки він та вона, та старий та стара, та дві дівки косаті, та два парубки вусаті, та дві христі у намисті, та дві ляльки у колисці. Що ж, розберемося. Родина – це група людей, що складається з батьків, дітей, внуків і близьких родичів. Рід – це низка поколінь, які походять від одного предка, а родовід – це історія поколінь певного роду. Кожного є з вас сімейні фотографії. Кожне сімейне фото несе за собою історію, якісь спогади про моменти нашого життя. Давайте з вами поміркуємо. Фотографія відображає час. Як ви думаєте, висловіть свою думку щодо цього вислову? Так, дякую. Ідемо далі. Ми сьогодні говоримо про родину та генеалогічне дерево. Ми можемо сказати або родина, або генеалогічне. Це схема походження сім'ї з іменами, прізвищами, роками життя родичів. Слово фотографія походить від грецького походження фос – світло і графіс – письмо, що означає писати або малювати світлом. Фотографія – це техніка зйомки постійних зображень камерою за допомогою фотохімічної дії світла або інших форм променистої енергії для подальшого їх відтворення на спеціальному папері.
Розглянемо родинне дерево. До нього входить братики, сестрички, тато, мама, тітка, дядько, дідусь, бабуся. Давайте спробуємо створити своє родинне дерево за такою схемою. Перше. Наверху дерева розташуйте своє фото. Нижче додайте зображення своїх батьків. Ще нижче під ним розмістіть фотографії бабусі та дідуся з боку батька, а поряд з боку мами. Так само рядом нижче покладіть фотографії своїх прабабусь, прадідусів. Таким чином ви зможете визначити покоління ваших родичів. Але перед цим розпочинати дослідження родоводу варто з розмови з старшими родичами. Під час таких бесід можна використовувати всі технічні можливості – аудіо, відео, фото. Ви зробите велику послугу собі на наступні покоління. Дані потрібно зберігати. І також в родинному дереві зможете спостерігати за поколіннями вашої родини. Подивіться, будь ласка, як можна створити родину. Для вас приклади родинного дерева. Можна замалювати, можна записати, можна вклеїти фотографії, розмістивши їх на вашому дереві. Я дякую вам за увагу та бажаю успіхів у створенні вашого родинного дерева.